Питань порядку денного. Вчора відбулося засідання Погоджувальної ради, на якій було прийнято рішення не включати нові питання в порядок денний і завершити роботу сесії. Розглянути сьогодні програму соціально-економічного розвитку, розглянути всі господарські питання, завершити сорокову сесію, готуватися до прийняття нової програми соціально-економічного розвитку на дванадцятий рік, бюджету на дванадцятий рік. І всі, всі абсолютно фракції, провладні фракції ігнорують засідання сесії, зривають засідання сесії і не хочуть розглядати програму, які стосуються життєво важливих питань Тернопільщини. Це є наглядний приклад того, хто хоче, як кажуть, розбудовувати Тернопільщину, а хто хоче заводити правовий штопор, соціально-економічний штопор Тернопільщини. Щоб не звинувачували голову обласної ради, для того я кажу, прошу зафіксувати ще раз, звернути увагу на присутність депутатів всіх фракцій і зробити для того висновки. Я би просив, якщо є бажання уповноважених представників фракції, висловити.